Вітаю всіх на каналі Shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Вітаю вас з вихідними. І перед тим, як показати свій шопер вихідного дня, я хотіла подякувати, що ви з каналом Shoping_vinnytsia за вашу підтримку україномовного каналу. Вас же три з половиною тисячі, і для мене це дійсно багато взагалі, багато, багато глядачів. І я ось уявляю собі просто зібрати на якійсь, на якомусь майданчику три з половиною тисячі глядачів. Це, ну, уявіть, яка кількість людей. Я вам дуже дякую за вашу підтримку, за те, що не тільки переглядаєте, що ви завжди коментуєте свої відео, знаходите слова підтримки. Я дякую тим, хто завжди намагається давати конструктивну критику, і за те я вам за це дуже вдячна, бо ціную таких глядачів, бо вам не байдуже, і для розвитку каналу це дуже важливо. Тому я тішуся, що ви в мене є, міцно обіймаю вас кожного подумки і хочу вам побажати всього самого найкращого. І я відчуваю ваше тепло, любов і ваші добрі серця. За це я вам дуже-дуже дякую і обіймаю вас міцно. Трошки відступила від початку огляду, але, як завжди, хочу розпочати з фруктів, які завжди є в мене в кошику, і постійні глядачі знають про це. Сьогодні не виняток, розпочну огляд з фруктів. У мене сьогодні з фруктів тільки банани. Я купила банани. Банани зараз в Сільпо сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Подорожчали банани, але знаю, що багато хто їх купує, і це один із фруктів, який номер один в багатьох в кошику. Чотири банани вийшли на п'ятдесят чотири гривні нуль вісім копійок, це в Сільпо купила. В Сільпо в мене сьогодні із покупок банани і зайшла купити смачний хлібчик. Знаєте мою любов до хлібу, я полюбляю, вся наша родина полюбляє хліб, лаваш. І взяла ось такий пористий, такий, я не знаю, видно вам чи не видно, хлібчик власної випічки. Випічка у Сільпо завжди вся смачна. Я взяла хлібчик, хліб подовий, Альзас називається. Він зараз по вартості вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Я взяла е, шматочок, нарізаний скибочками, двісті сорок вісім грамів, і вийшов на двадцять дві гривні тридцять дві копійки. Або так поїсти, або підсушити хлібчик до ранкових тостів. Це буде дуже смачно. Хотіла вам показати, що в нас, хто місцеві з Вінниці, знаєте, там це саме біля скайпарку, де раніше була пиріжкова, потім кав'ярня була, потім кав'ярня закрилася, і ось нещодавно відкрився м'ясний маркет. І я вперше завітала, нам він, чесно кажучи, сподобався, на відміну від інших м'ясних маркетів, він дуже такий стильний, затишний, де є деякі товари, які, наприклад, можливо, не представлені в інших. Ну, я не бачила раніше. І це завітали подивитися взагалі асортимент, який, і взяли, заходили в м'ясний маркет, але вийшли з молочною продукцією. Я сьогодні купила бринзу. Вона була представлена від торгової марки Villa Milk. Була бринза, були різноманітні інші різновиди, сулугуні були, було, але я вирішила взяти це наш місцевий бренд, виготовляють його в Вінницькій області, в Гайсинському районі, село Каташин виготовляє ось Villa Mix, молочна продукція. Бринза обійшлася мені шматочок на п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок, зараз по вартості двісті шістдесят чотири гривні, бачите, за кілограм, і за ось такий шматочок я віддала п'ятдесят п'ять гривень. сорок копійок, повторюсь, єдине, я не куштувала, хоч це і місцевий виробник, але, чесно кажучи, я не брала їхню продукцію, тому вирішила взяти спробувати. По дорозі заходила ще в РОШЕН, хотіла показати вам, що на цьому тижні діють акційні пропозиції, вірніше не на тижні, а період акційний в Рошені на печиво мультикейк, на новинки і не тільки новинки, але й ті смаки, які раніше були представлені по печиву мультикейк. А я із новинок і ту, і ту, пам'ятаєте, пробувала і показувала, розказувала вам за це печиво, тому вирішила взяти і з кокосовим смаком, і з лимонним смаком. По двадцять шість гривень двадцять дві копійки зараз коштує мультикейк, сто вісімдесят грамів в упаковці. І ще взяла цукерки. А із цукерок я сьогодні взяла в Рошені цукерки Джелі. Зараз по вартості вони сто тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Я взяла невелику кількість, на двадцять сім гривень дев'яносто шість копійок Джелі взяла. І ще взяла цукерки, це Кендінат, вірніше, бо я вам зараз розкажу. Ось ці цукерки Кендінат з арахісом, з карамеллю і з нугою. Вага однієї такої цукерки тридцять дев'ять грамів. Я взяла, зараз скажу вам, п'ять штучок я взяла, і в мене вийшло на двісті два грами. Заплатила я сорок вісім гривень сорок шість копійок за цукерки Кендінат. І взяла свій улюблений батончик. Ну як же без нього, якщо зараз діє акційна пропозиція, це рошето зі смаком арахісу. Дві штучки я взяла, вони зараз на знижках, сім гривень дев'яносто шість копійок коштують батончики від торгової марки РОШЕН. І хотіла показати вам, я заходила в господиню. А в господині я знайшла те, що дуже давно шукала і дуже давно хотіла, і вже, вже який час дивилася в Сінсеї, в Епіцентрі дивилася, і навіть дивилася в Юску килимок для сервірування солом'яний. Але чомусь, скільки не дивилася, вони дуже поганої якості були. А це заходила в господиню у нас в В Вінниці, знаєте, що мережа крамничок є від господ... «Я господиня» або «Я попелюшка» ще є. І ось там побачила оцей килимок, не витримала і все-таки я його купила, бо дуже давно я його хотіла. І якось чи то настрій такий був, чи то всі пазли зійшлися, і ось я його собі придбала. За якістю він непоганий. Я вам зараз покажу, не знаю, видно, не видно. Він не проклеєний так, як іноді буває, що я дивилася по якості, чому вони не, не гарної якості були. Вони просто склеєні були, але не, не на довгий тривалий там період його можна було використовувати. Цей він не проклеєний, а саме як прошитий. Як бачите, ось між собою ці ряди, вони як прошиті між собою. Це від торгової марки Ardesto, тридцять вісім сантиметрів він в діаметром, матеріал соломка вказано, і за килимок я віддала, зараз покажу вам, зі знижкою з карткою «Я господиня» сто сімдесят п'ять гривень десять копійок. Я думаю, що ви його будете зустрічати в фотозвітах, відео я його буду використовувати, бо я про такий мріяла і хотіла. І ось сьогодні вирішила його все-таки придбати. І в господині ще купила маски. Маски тканині я взяла виробництво Корея. Це новинки, але якщо я не помиляюся, ось таку я е, колись пробувала. Цю я взяла з огірком, е, вона по вартості тридцять шість гривень сорок копійок, е, з огірком мається на увазі зволожує. І друга це з колагеном, вона йде теж зволожуюча і з вітамінами написано було. Ну, вирішила взяти, це трошки дешевше, вона по двадцять вісім гривень десять копійок раз на тиждень приділити собі час, проскрабувати і зробити маску тканину, то знаєте, що я їх купую. Хотіла наостанок ще поділитися з вами покупками в Єві. В Єві я сьогодні заходила, були хороші акційні пропозиції. А взагалі, якщо я не помиляюся, ось двадцять восьмого по тридцяте березня на оцих вихідних, то там хороші акційні пропозиції в Єві. Там можна собі обрати деякі позиції, які з акційними пропозиціями. І ось сьогодні я придбала вологі серветки дитячі від торгової марки Joy. Одну купуєш, друга одиниця у подарунок. Приваблива ціна була дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, чому б не взяти, зайвими вони ніколи не будуть. І ось одна штучка виходить десять гривень. Тобто заплатив за одну, другу отримав у подарунок. І взяла за акційною пропозицією миючий засіб Фейрі, взяла літровий, він по знижці був сто сімнадцять гривень коштував. І я вирішила скористатися нагодою і взяти велику пляшку, хороша була ціна, то а, взяла в Єві Фейрі. Ось і все, наче все вам показала, всі покупочки. Дуже дякую, що приділили час цьому відео. Я трошки відволікла вас і Хочу вам ще раз подякувати, побажати вам всього самого найкращого, а вдалих і вам корисних покупок, не брати зайвого ані в кошик, ані в думки, пам'ятайте про це, бережіть себе і своїх рідних, добра, любові, миру, всього самого найкращого. Ну і до наступних відеооглядів, всього самого найкращого.